Попрощалися із сином головного рабина України Моше Реувена, який загинув на фронті. Церемонія прощання з героєм відбулася у Центральній синагозі Києва. Там зібралися рідні, друзі та побратими Антона Матіяги Самборського. Відомо, що хлопець був одружений і в травні цього року у нього народилася донька. Проте за тиждень після її народження хлопця призвали до армії. Рабин розповів, що востаннє спілкувався з сином 17 липня, а вже 24 липня отримав повідомлення, що він пропав безвісті. Учора головний рабин України розповів, що його син загинув на фронті, боронячи Україну.
Це для нас спільна трагедія, це спільна біда, це наша єдина родина. Тому ми вшановуємо пам'ять хороброго воїна, героїчного солдата разом з його родиною, з рабином, з ребецин, з всією їх з синами і дочками, і висловлюємо глибоке-глибоке співчуття.
Мататьягу – прийомний син рабина. З народження він мав ім'я Антон. Сім'я Асмана усиновила його, коли хлопцю було лише 11 років. Тоді йому дали єврейське ім'я. Рідні згадують героя як щиру та добру людину. Головний рабин назвав загибель Матітьягу свідченням того, що євреї в Україні переживають такі самі труднощі війни, як і інші громадяни.
Ця смерть якраз показала, що єврейський парубок захищав нашу Україну, яка була для нього вітчизною, була для нього батьківщиною. І для нас це величезний стимул, щоб солідарність між людьми, щоб взаємодопомога між людьми перемогла.